Привіт, книголюби! Сьогодні я до вас не з пустими руками, а з двома невеличкими посилками. Тож сьогодні буде розпаковка. І почну я з цієї невеличкої коробочки. Скажу чесно, я вже одним оком сюди зазирнула, бо мені було дуже цікаво подивитися. Але зараз я хочу показати і вам. Я брала участь в журі премії «Своя полиця». Я була в журі першого етапу. І це мені приїхала така невеличка подяка від «Своя полиця». І тут у нас книга в такому фетровому чохольчику. Чохольчик мені дуже подобається, він м'якусенький, він зручний. Ось так він відкривається, тут резиночка. І тут у нас книга «Загублений принц» від видавництва «Віхола». Це фентезі від української авторки Наталя Кош. Я вже чула багато позитивних відгуків на неї і саме тому додала собі бажанки. Це має бути щось таке, що мені точно має сподобатись. Принц, королівство, політичні інтриги, магія, боги. Ну, має бути цікаво. Плюс мені дуже подобається якість книг у Віхола. Незважаючи на те, що вони м'які обкладинці, після прочитання вони залишаються, ну, майже в ідеальному стані. Я м'яку обкладинку дуже не люблю, проте книги видавництва Віхола я читаю з великим задоволенням. Ну і плюс мені подобається оця приколюха із закладинкою. А друга посилка мені приїхала від видавництва Віват. Я її ще не відкривала, проте я знаю, що там знаходиться. Тут книга, яку я дуже сильно чекала. Ніколи у мене не виходить нормально розкрити оці пакунки. Іть. Тут книга, яку я сильно чекала і яку чекали інші книголюби. А це у нас, вам вже видно. Іди сюди, красуня. Боже, яка вона товста. Боже, скільки тут? О, майже 800 сторіночок. Я її читати буду дуже довго. Це «Королева тіней» Сарочки Маас. Я неймовірно закохана в цю історію, в цих персонажів, в цей всесвіт, що я не можу. Це моє коханечко. Ось тут у мене на полиці всі книги Сарочки Маас, і ось тут у мене стоїть «Місто півмісяця».
Я читала перші три частини, ми обговорювали її на книжковому клубі «Віват». І ось незабаром у нас буде вже наступна зустріч по четвертій книзі цього циклу. Боже, як вона пахне! Ой, неймовірний запах. Ой, не знаю, що мене тут чекає. Я впевнена, буду ридати просто, тому що я, коли дочитувала третю частину, я в кінці, та й не тільки в кінці, там було стільки моментів, через які я просто ридала. Хоча насправді мене вивести на сльози дуже важко. Але у Сарочки Маас це прям талант якийсь. Ця книга йде в мої читацькі плани на травень. До речі, пам'ятаєте, в попередньому відео я викладала свої читацькі плани на квітень. Так ось у мене все пішло не так, як я планувала. Ну, хто б сумнівався, правда ж? Пам'ятаєте, я казала, що мені дуже сподобалася Евелін Гюго. І настільки сподобалося, що я хочу прочитати Керрі Сото. Так ось, я її придбала, і вона зламала всі мої книжкові плани на цей місяць. Я одразу почала її читати, вона мені дуже подобається, не дарма я її так сильно хотіла. І я впевнена, що ми обов'язково візьмемо її на обговорення в мій книжковий клуб «Книголюби Харкова». Неймовірна книга, дуже класна, дуже сильна, класні персонажі, добре прописані, цікава історія. Але тут дійсно є так багато моментів, які хочеться обговорити, поступки героїв, деякі ситуації, ну, дуже багато. Тож я впевнена, що колись я своїх дівчаток і хлопців вмовлю прочитати і цю книгу також, і сподіваюсь, мені буде з ким її обговорити. Ось таке невеличке коротке відео у мене вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво його дивитися. Буду щиро вдячна, якщо підпишетесь. Дякую за коментарі і вподобайки. Це буде для мене натхненням, щоб знімати нові відео.